Такі подорожі надають енергії, як вертаєшся додому. Але я, напевне, поправилася вже на вісім кілограм. Тому що я стільки їла всі дні, два рази в день, обід такий порядний, вчора, сьогодні, вчора, сьогодні, завтра. Навіть чотири дні я їм норм... ненормально, так, я вдома набагато менше їм, я на вісім кілограм це точно поправилася. Але я е, можу сказати, що я була е, в, в Альпах. Е, я не перший раз, я на цій стороні, в горах, високо, я от Больцано і на горі там вище перший раз, але я була е, Трентіно Альто Адідже, dove Предаццо, c'è, dove c'è Мармеляда, чи гора така сама найвища в Альпах, Мармеляда, Валь-ді-Сузі, е, пізніше, які там ще є, оті всі такі, е, вони тяжкі, вони, вони тяжкі е, назви, я їх не можу запам'ятати. Дивіться, які села тут. Та які села? Тут от самі багаті люди живуть. Які села? Вони тут то все на туризмі тут побудовано, на, на траві, на молоці. Тут. І я можу сказати, що я попробувала, що я об'їздила оці всі гори, і я можу сказати, що я попробувала дуже багато, вже багато років їду. І от поставити таку крапку, такий пункт, що я була, їла, і я знаю, що це таке є Альпи, я знаю, що таке в гори йти, я знаю їхню типічну їду. Це просто приємно. Хоч я і грошей багато тратила, я от за Валю вчора, сьогодні заплатила, і кажу, ти не переживай, я маю гроші, я плачу. Сьогодні я плачу. А вона була мій екскурсовод, і це теж коштує. Добре, що вона мала час, вона цілий місяць ще в відпуску. Як відпуску? Вона ще не почала роботу. А у Валі таке, така специфічна робота, що вона півроку тут, а півроку в Греції. А чому в Греції? Тому що в Греції, чому в Греції, чому тут не постійно, тому тут і те, от в Больцано, тут італійка, вона тільки хоче людину отут на зиму, на зиму, щоб її поводити по вулиці, щоб з нею походити в гори, поїсти, така компанія, знаєте. І, а, і все. А на літо вона не потрібна їй badante, вона їде до, до дітей, вона їде в Сардинію, їй badante не потрібна. І Валя їде в Грецію. Отак. Греція це для неї було перше, тому що вона в Грецію вперше поїхала в Грецію і була кілька років в Греції, а пізніше вона приїхала в Італію. І тут її попала на Больцано, але так як вона мені сказала, що її серце лежить е, в Греції. Її серце в Греції, вона себе там почуває як е, риба в воді. І ще мені одне таке сказала, бо я їй зап... там дуже малі зарплати в Греції, набагато менші, е, наполовину менші, а я їй до, на добру половину менше. Я їй говорю: Валя, ну а от жінки, які так ма, які так Е, там пом- ну, мало заробляють в Греції, вони не хочуть приїхати в Італію тут заробляти більше. Вона мені говорить, приїжджали, пробували, всі назад вертаються. Тому що е, якщо людина коли-небудь побула в Греції, пожила в Греції, вона ніколи в другій країні не зможе жити, так вона мені відповіла. Ми приїхали, будемо пересідати на новий автобус. Новий автобус. Багато пенсіонерів, гроші мають, на пенсії вони відпочивають, їздять, гарно, прическа. І, і ось так. Пенсіонери тут, е, діти окремо живуть, і свої розваги мають свої, і батьки мають свої розваги, і живуть окремо. Таке життя тут ще. Ой, Валя вже там пішла, вона вже вийшла перша. Все, треба мені виходити. Новий автобус, нові люди. Валя молодець, мені отам ззаді вона сидить, мені місце зайняла. Вау, яка молодець. Тут уже зовсім по-інакшому, обстановка інакша. Обстановка зовсім інакша. Багато іностранців, чути, що ми та якби вже на землі. Я трохи замучена, бо я дуже мало, я в, е, в якій годині? Я в шостій встала і цілий день на ногах. Вчора і сьогодні. Дуже багато ходжу і дуже багато їм. Обід, обід, вечеря, обід, вечеря. А я вдома так в житті ніколи не їла. Ми тут таку дегустацію робили. Дуже багато ми всього поїли, але ми зробили дегустацію. Валя була екскурсоводом, вона тут живе багато років, вона все знає. І я дуже сильно задоволена, що я з нею зустрілася, що ми з нею погуляли, і що вона мене прийняла, що вона захотіла походити. От Больцано вісімнадцять кілометрів. вісімнадцять кілометрів, і ми будемо в центрі Больцано. Ми зупинилися над такою скалою великою. Дивіться, там навіть дерева ростуть на, на самому кінчику, зовсім без землі. Така скала. Як цікаво. А тут що тунель буде? От тунель. Заїхали в тунель. Я не знаю, чи він буде великий, чи він буде довгий. Ось такий тунель. Людей багато, тому що з- е, село, село, там деякі такі села. То не є таке село, село. Ну, сел таких нема в Італії забитих. А такі просто нормальні, нормальні люди, студенти, молоді, їдуть в центр, їдуть, не знаю, їдуть хто куди. Ми ж теж так само їдемо хто куди. Біля мене бабця сидить, яка має сто років, яка дивиться в телефон на свої фотографії. Рюкзак має, худа як, худа як тріска.
Худа як тріска. Вони всі тут худі. Чому? Тому що вони от просто привикли мало їсти. І то саме вони їдять, то саме. Зранку вони встали, вони то саме, той прошуто, чи той спек, спек, і там малесеньку булочку, половинку булочки, чимось тим кавою якоюсь зап'ють і кінець. Пізніше рівно в дванадцятій, чи в першій, чи пів першої вони то саме собі чуть-чуть там макарону зваруть, якогось вердури, овочів збоку, і все. Вони знову аж ввечері, а ввечері взагалі, ота Валя, що, що працює, що працює з тою жінкою, що має вісімдесят п'ять років, то, то вона на вечір тільки овочі їсть. Люди не переїдають, так як нашим старим людям, нашим українським пенсіонерам дають багато їсти на вечерю, бо це любов прояв, так якби прояв мама, та їж, та бери ще то, та то смачне, та я тобі ще сметани більше влию до борщу, та я тобі більше кусок м'яса дам. Та морозиво, та візьми ще морозиво, то ти ще такого морозива ніколи не їла, візьми шоколадку, ти ще такого не їла. Ми вбиваємо таким, такою їдою своїх дітей, своїх батьків, старих батьків. А це треба їсти дуже-дуже мало. Я теж, мене їда вбиває. Я от зранку особливо, як я поїм щось таке більше, або якесь солодке, то, то я взагалі пропала на півдня, навіть на цілий день. Я дуже велику маю енергію, як я зранку мало поїм і солене. Мені треба ото солене, або яйце, або варене, жарене, щоб я вже його мала. Я встаю, мені треба вже, вже їсти. І людей дуже багато є. Люди сидять, обіймаються. Дуже я рада от поїздкою цією, дуже сильно рада я. А, а клімат ідеальний, я не знаю. Тут так тепло, що то ужас, як тут тепло. Та якби люди куртки мають, тому що це жовтень, але на сонці тридцять градусів, сонце пече, і ти хочеш сісти в холодок. Ми ось з Валею гуляли сьогодні цілий день, то ми постійно шукали холодок, щоб сісти в холодок. Дивіться, який замок. Вау, який замок. Це, напевне, монахи якісь там живуть. То побудували. Міст там був. Виноградники. Написали мені, Анна, знімай більше, показуй більше. Багато людей дивляться, відволікаються, бо в нас пекло в Україні в даний час. Люди городи мають, отакі городи малесенькі. Ой, тут так все захаращено. Ну, тут, тут дрова ріжуть, тут та пилорама, як вона там на задушки роблять. Тут дерева багато, ліси.
І тут ми вже майже в Больцано приїхали, там де ще п'ять кілометрів ми приїхали. Бачите, з гори там вверху. Де сонце є, там є, де нема, там нема. Все на горбочку. Виноградників дуже багато і яблунь дуже багато. Тут вони з тими яблуками знамениті на цілий світ. Дивіться, скільки людей на траві лежать, дуже тепло. Красиве північне місце. Це автономна республіка, яка не хоче мати нічого спільного з Італією. Вони себе почувають німцями, австрійцями, soprattutto австрійцями. Вони, вони за Австрію, за цей режим, бути серйозному, бути серйозному, економити.
Bolzano Domenicana Platz.
Вони, вони не люблять
Bolzano Piazza Domenicani.
П'яца Домінікана, площа, та якби. Вони не люблять жартувати, вони серйозні люди. Машина, гроші вони мають, і вони на дешевій машині не люблять їздити. Машини дорогі вони всі. Дуже багато. Я бачу тут машини, які приїжджають, от, німці, австрійці, звідси, машини такі, знаєте, порядні, великі, дорогі машини. От молода дівчина, вона ніколи крему не мала.
Я потом возьму телефон и созвонюсь с тобой.
А, хорошо, Марія, хорошо.
Потому что сегодня будет долгая история с этими автобусами.
З Мукачева. А, хорошо, Мария, чао, Мария. Валя, как ты? Мария здесь раб...
Я ее знаю, она прекрасная женщина, она фармацевт, но здесь работает у одной бабки уже тридцать лет. В выходные дни она поднимается, она четыре часа поднялась в гору, на Чифон, на гору Чифон.
О,
Сегодня воскресенье, выходной, и она четыре часа поднялась.
да, хорошо. Вона українка?
Украинка, фармацевт из Львова, из М- Мукачева.
Говорить по-українськи. Мукачева, у них, у них хозяйки такие хорошие.
Да, умнейшая женщина, фармацевт, умнейшая женщина.
Да.
И тридцать лет тут работает. В выходной э, в Германии дочка зубной врач с внуками.
Хорошо, дети где?
И м, она э, каждое свободное время едет э, в горы и ходит пешком. У нее...
Сама одна, немає фіданцатого, немає жениха, немає.
М? Не, нет, одна, одна.
Она не хочет, а муж есть, разведенная.
Нет, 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 одна, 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 одна. Она старше меня, сколько ей лет, я не знаю, но она, по-моему, семьдесят.
Вона проблем немає зі здоров'ям.
А?
Проблем зі здоров'ям немає.
Нет, нет, все, все хорошо.
Все хорошо. Живе здоровий образ.
Она ходит пешком, она любит ходить пешком.
Да. Лишніх кілограм немає, бачу.
Нет, она ходит э, очень быстро, она ходит с группами. Вот если идет дождь, она сидит дома. А потом говорит хозяйке, что э, когда будет солнце,
Возьму выходной, а так я не беру.
Возьму выходной, а так я не беру.
Когда ей выгодно.
Да, и у нее, у нее телефон от всех агентств, который делает э, ходьбу по горам на, на один день.
А. Вона ходить з італійцями, з нашими наші не ходять ніхто.
С нашей нет.
Не.
И вот она ходит, причем очень быстро, и поднимает, четыре часа поднялась наверху сегодня.
Отаку мені би таку подружку, таку активну, таку з позитивом активну, мені би таку подружку.
Э, она меня вызывает с собой, но я не имею, я не могу так ходить.
Я понимаю.
Я хожу медленно, я не могу.
Ага.
Но она, у нее очень, она говорит: давай пойдем, ты будь, я буду ходить вперед, и тебе подожду. Э, ты потихоньку, я подойду, я полежу на земле, я отдохну, и пока ты придешь. А нет, я четыре часа ходить туда, четыре обратно, нет. Я скажу мое любимое слово: пиздец.
Угу. <laughs> Та.
<laughs>
Але ти так брава, ти теж добре виглядаєш на свій вік. Слухай, а вона на, на двадцять чотири години працює вона?
Э, да, да, где-то где-то здесь, э, у одной женщины больной.
На двадцять чотири години.
Но она само самообслуживает, женщине семьдесят восемь лет. И м, вот э, дождь, она сидит с ней. А потом выходной, и потом солнце, она берет себе...
Ага. Какая зарплата?
э, Нет, я не спрашивала.
Она тебе сказала? Нет, не спрашивала.
Я не спрашивала. Интересно очень. М, Она, вра- э, она врач и на остановке там, где мы сейчас остановимся.
Как ты с ней познакомилась? А,
Там она была.
вы там познакомились с ней, да?
Да, да, да. С тех пор э, пишем себе в, в WhatsApp.
Как хорошо. Я бы могла переехать сюда. На работу сюда переехать. Тут триста. Сумно здесь, правда? Дожди, во- снег. На снегу нема, але пальмы здесь есть, Валя.
Что-что?
Пальмы растут.
Растут.
Растут пальмы, значит, здесь не так холодно.
Я тебе сказала, здесь климат нет, морозов здесь нет. э, Здесь сыро очень. Э, может иногда ходить и утром просыпаешься, там снег столько. Но десять часов его уже нет.
Ага.
Когда идет снег и когда мороз чуть-чуть, так эм, виноград, это яблони прикрывается. Я, э, виноградник не замерзает, а яблоки э, прикрываются водой, струей водой.
А. Ага.
Бросается вода, вода замерзает, и э, на, м, на ветвях образуется лед, который защищает от заморозков.
Ясно. Ага. Ага. А дощ, ко- э, сколько дней дождь падает? Є таке три дня подряд, чи, чи нема такого? О.
Зависит, какое настроение <laughs> у дождя.
У нас, у нас нет, у нас один, два, дві години і все, два часа.
Не, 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 не.
Здесь дольше может быть, да?
Может быть, и неделю, и
Да? Каждый день неделю?
может, каждый день неделю, может, и две недели, или
Ого-го. Ого-го.
Це вже вокзал, ми приїхали чи ще нет?
Приехали в вокзал.
Вокзал уже центральний, да?
Ты на автобусе поедешь?
Да.
У нас общая остановка, мы поедем вместе.
Мене, мене шесть тридцать. И у тебя тоже сейчас автобус есть, да? Сколько ты минут едешь домой?
У меня в шесть. В зависимости от э, движения.
тридцать? А. Знаешь, я сегодня я давно не ездила автобусом, давно не ездила поездом. Я даже не знала, где лучше с- сегодня мне взять. Я поняла, что автобусом нет, лучше поездом. Ты поездом себе едешь тихо, спокойно, як сеньора, мы приехали. Автобус бум-бум по поворотах крутить, все, іде. Твой сверху был.
А это что?
Це, е, твоє тяжоле, візьми тяжоле, то, що тяжоле є.
Это мой, а это твой.
Aspetta, е, то сладкое сверху. Почекай, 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 так от. От. Зараз попробуємо.
Идем, у меня еще другой автобус. Может быть, этот мой.
Ага.
Давай, идем.
О, bene.
Идем.
Валю провожу, і я йду на поїзд. Мені ліпше поїздом. Е, білет коштує сім одинаково, і автобус, і поїзд. А п- автобусом, я зрозуміла, тяжко їхати. Бум-бум, повороти. Фух, поїздом ти сидиш, поїзд не рухається. Ой, що, Валя?
Я знаю автобус. Потому что сто тридцать два, потому что сто тридцать один вот тот.
Який номер? Ч... Ага.
Я его упустила.
Ага.
Если бы я вышла на вокзале с тобой, и... А так я его упустила.
А вокзал где?
А вокзал здесь, да.
Здесь рядом, вот этот зеленый, да?
Да. Сейчас я посмотрю, за сколько сто тридцать два.